Вправа тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Накресли чотирикутник А Б С Д такий, що. Перше завдання: А Б перпендикулярно до Б С. Ну що ж, якщо перпендикулярно, давайте ці два відрізка накреслимо. Я буду використовувати свою лінійку транспортир, тобто беремо лінійку, так, один відрізок, проводимо горизонтально для зручності. Так, отже, є, ну, нехай такої довжини. А інший відрізок, якщо перпендикулярно, то я розташовую лінійку перпендикулярно, це під кутом дев'яносто градусів. Так, і проводжу ще один відрізок. Є. Так. Ну що ж, давайте підпишемо. У нас тут є спільна точка Б. Так. То А тут буде, нехай буде А, Б, а це буде точка С. Так, ну а зараз треба добудувати ще точку Д. Її можна розташувати довільно. У нас лише оцей кут прямий. Можемо навіть показати, що цей кут у нас прямий. Він ось так показується. Ну і зараз будуємо десь довільну точку С. Ну, наприклад, давайте ось так, якимось чином побудуємо точку довільну. Це буде точка С. І з'єднуємо зараз ці дві точки. То буде точка Д, вибачте. Є. Вибираємо лінійку і дописуємо. Це у нас буде чотирикутник А, Б, С, а це буде точка Д. Зробили. Зараз переходимо до другого завдання. У нас А Б має бути перпендикулярно до Б С і А Б має бути перпендикулярно до А Д. Ну, спочатку будуємо так, щоб А Б було перпендикулярно до Б С. Давайте вертикально нарисуємо чи горизонтально нарисуємо Б С ділянку. Так, беремо і будуємо. Нехай вона буде якоїсь ось такої довжини. Так. Тут у нас буде Б, тут у нас буде С. Так. Зараз А Б має бути перпендикулярно, тобто перпендикулярно це під кутом дев'яносто градусів, до прямої я розташовую тоді свою лінійку транспортир. Так, ну і давайте будемо рисувати, наприклад, ось такий, такий відрізок. Так, є. І записуємо, що це в нас буде тоді А Б.
Тепер ми кажемо, що А Б перпендикулярно до Б С. Ось тут ми нарисували прямий кут. А зараз ми маємо А Б бути перпендикулярно до А Д. Ну, ось точка А. Перпендикулярно до неї розташовуємо лінійку. Перпендикулярно до цієї, я буду використовувати її як косинець. Ось так перпендикулярно. Ми проводимо ще відрізок довільної довжини. Так, ну нехай буде. Ось проводимо відрізок такої довжини. Це і буде у нас відрізок. Підписуємо, це буде А Д. Так, і тут показуємо, що у нас тут прямий кут. Що тепер у нас вийшло, що А Б перпендикулярно до А Д відрізка. Ну і тепер з'єднуємо тоді точки Д і С, щоб у нас утворився трикутник, е, чотирикутник, вибачте. Проводимо лінію. Так. І у нас зараз утворився чотирикутник, у якому А Д перпендикулярно до Б С і А Б перпендикулярно до А Д. Зробили. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, А Б має бути перпендикулярно до А Д, а Б С перпендикулярно до С Д. Взагалі можна нарисувати прямокутник, і в ньому будуть усі сторони перпендикулярні. Але можемо дещо по-іншому зробити. Дивіться, беремо і тоді будуємо, щоб А Б було перпендикулярно до А Д, будуємо дві перпендикулярні прямі. Отже, раз, нехай буде так, і два. Так, перпендикулярно це під кутом дев'яносто градусів. Проводимо ось промінь, відрізок певної довжини. Так, забираємо лінійку і підписуємо, що А Б у нас перпендикулярно до А Д. Перпендикулярно, ось навіть так показуємо, що ці відрізки перпендикулярні. Зараз нам потрібно, щоб Б С було перпендикулярно до С Д. Ну, дивіться, можна взяти умовно ось такий у нас косинець, можна так поставити перпендикулярно, але можна і по-іншому поставити перпендикулярно, це також будуть перпендикулярні прямі. То я для зручності візьму якусь допоміжну тоншу пряму, проведу перпендикулярно раз і два, дві перпендикулярні прямі. Так, ну, наприклад, під якимось кутом. Ось таким. Проведу раз допоміжну пряму, потім я її стру.
Так. Ну а зараз підберу перпендикулярну пряму, проведу до точки Д. Це можна косинцем зробити, буде простіше одразу. Так, зараз дивимося, що було перпендикулярно. Так, ніби так. Перпендикулярна пряма. І проводимо через точку Д, тоді також допоміжну пряму. Є. Зараз можна навіть не допоміжну пряму, а провести просто відрізок від D до цієї прямої. Раз. Ну і зараз з'єднуємо їх між собою. Так. Є. Так. Забираємо і стираємо тоді допоміжну пряму. І показуємо, що у нас тут буде прямий кут. Є. І записуємо А Б, тут буде точка С. Тобто у нас вийшло, що Б С перпендикулярно до С Д. Ми нарисували такий чотирикутник. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.